Скільки в такій комплектації вона коштує? З такими сидіннями?
шістдесят євро, приблизно шістдесят євро варто розраховувати на таку цифру. Але все збирається в конфігураторі, тому ви можете зібрати все під себе, все персоналізовано, наскільки це можливо у Cupra.
Я, знаєш, яке нарікання чув до цього автомобіля от за час експлуатації? Е, о, до речі, я про панорамний люк <laughs> тільки, тільки згадав. Я не знаю, я навіть музику три рази включив, я просто на ній гасив весь час, чесно. Е, були нарікання відносно кольору, що він там ніби не полірується, його треба закривати плівкою обов'язково.
Ну, це матовий колір, він, звісно, не полірується, але ну, люба красота потребує тої жертви.
І знаєш, що мені на ній ще сподобалось дуже? От зараз була така трошки волога завжди дорога.
Мгм.
Навіть якщо в повороті такий е, натискаєш так, як слід, е, впевнений в системах стабілізації. Це дуже важливо.
Ну, це вагівські технології, там не просто так. І Audi, і Bentley, і взято щось може трошки і від Lamborghini і так далі. Дуже дефлектори похожі на Lamborghini.
Я десь, хоча я гальмував на них.
Шестипоршневі супорта від Akebono, триста сімдесят п'ять диски. Це раніше було тільки в версії ві зет п'ять, яка йде з ер ес-очним мотором. Тут тепер це доступно для трьохсотсильної машини.
А дивися, тепер по ві зет п'ять, е, привіт, по-моєму, Олег запитував. Е, дивись, ві зет п'ять два з половиною літра, тут два.
Да.
А ти кажеш, що двигун від ер ес там два і дев'ять.
Двигун від ер ес три, там два і п'ять.
А, ер ес три.
Да.
Ага, тоді окей. Я думав, ер ес п'ять.
Це такі, такий двигун в ес три і в Гольфі R. В попередній версії був Formentor триста десять сил, Golf R зробили триста двадцять сил.
Угу.
Ну, я думаю, маркетингова така штука. Потім роблять ексклюзивний Golf R, продають його на аукціоні за вісім хвилин. Він був з мотором триста тридцять три сили, а потім маркетологи дають нам от в вільний продаж триста тридцять три сили в Купру, а Golf R був проданий за вісім хвилин.
Знаєш, який мінус цього авто?
Ну.
Е, після цієї комплектації я не знаю, як дивитися на інші.
<laughs>
Ну, це, це об'єктивно. Я тепер дивлюсь, що є трошки якби не такі, е, але от е, якщо її брати, я вважаю, що її треба брати максимально або наближено до максимальної. Ну, тому що це ультра круто.
Ну, тим паче, що це все одно в неконкурентні гроші з конкурентами, навіть якщо вона максимальна і коштує там.
А хто прямий конкурент виходить в неї?
Ну, я б сказав, що найближчий там John Cooper Works е, у Countryman буде.
Серйозно?
Да.
Ого. А як ви думаєте, ви свою думку напишіть, а я йду здавати автомобіль.